Перед вами невеличка частина моєї орхідейної колекції. Як думаєте, що всі ці орхідейки об'єднує? Ану швиденько. 3, 2, 1. Правильно, найближчим часом ми їх всі будемо пересаджувати. Вітаю всіх на своєму каналі. Слава Україні! Слава нашим захисникам, що боронять нас від недосусіда. Друзі мої, перед вами невелика частина моєї колекції орхідейної. На перший погляд, всі ці орхідейки дуже різні, але всіх їх об'єднує одне. Вони всі потребують термінової пересадки. І отже, це наші з вами плани на найближчий час. Оце все добро потрібно пересадити. Зараз я трішечки покажу кожну з орхідейок, поясню, чому її потрібно пересадити. Ну, а ви дивіться. Отже, почну з малючків. Ось перед вами три малючки. Це три метелики, які були куплені восени в розмірі 1,7. Вони зовсім маленькі. Ось дивіться, які малесенькі стаканчики. Але за час, поки вони в мене, вони всі наростили корінчики. Гляньте, ось який гарненький, ростучий. Всередині теж он все прекрасно. Бачите? Ну і так у кожної з них корінчики, подивіться, в активному рості. І я їх хочу пересадити в більшу тару. Ну, в більшу це не набагато більшу. Ось бачите? Це ось в ці ж самі стаканчики, в яких вони стоять. Бачите, вони значно більші по об'єму. І це буде така проміжна пересадочка для цих малючків. В першому закріпленому коментарі до цього відео я дам посилання, там ви можете перейти і подивитися, як я їх отримала, що я з ними робила в перший день, коли отримала. Ну, тобто все про цих малючків, є відео. А також я вас попрошу в коментарях написати, як би ви хотіли переглянути подальші відео з їх пересадкою. Оскільки пересадка для їх всіх буде однакова, абсолютно. Тобто однаковий об'єм, однаковий субстрат, все-все-все буде однакове. То чи є сенс знімати для кожної з цих малючків окреме відео? Чи, можливо, ви хочете подивитись одне відео, де я об'єднаю всі три пересадки? Воно, звісно, буде довгеньким, можливо, не всі це люблять. Або якусь одну я пересажу, і ви на прикладі тієї однієї побачите, які пересадки будуть у всіх інших. Тобто вони всі будуть однакові. Отже, пишіть, чи вас цікавить одна пересадка, чи всі три об'єднані, тобто як вам буде цікаво, чи знімати кожну окремо. Ви пишете, а я розповідаю далі.
Наступна ось оця орхідейка. Це одна з тих орхідейок, які в квітні минулого року мені дістались на перетримку. Ну, спочатку як на перетримку, а потім виявилось, що хазяї їх забирати не будуть, тому це вже моя орхідея. Це орхідея, яку я визначила як Варшава. Приклад цвітіння я вам вставляю, щоб ви зрозуміли, що воно таке. І цю орхідейку потрібно пересадити, тому що вона ледь тримається в горщику. По-перше, її потрібно вирівняти. А по-друге, вона пересаджена не мною, а попередньою хазяйкою. Ось бачите, вона тут на силу тримається. Все її коріння – це ось оце поверх. Внизу там один невеличкий корінчик. І вона має старий стовбур ось отут, бачите, ось такий, який потрібно вкоротити. Тобто ось оця орхідейка в нас теж потребує пересадки через те, що випадає з горщика. Це найперша причина. Ну і поки вона не почала щось там нове ростити, ось у неї, до речі, проснулась брунька на квітконосі, щось там має бути. Так от теж найближчим часом її потрібно пересадити, бо вона не тримається. Щоб вона не перевалилась, не випала зовсім, треба її гарненько заглибити. Ось оця красуня. Як бачите, вона з такою конструкцією цікавою, нарощений горщик в неї. Це орхідея Монако. Хто не знає, як вона виглядає, я вставляю вам фото її цвітіння. Дуже красива орхідея в таких коричневих тонах. Отже, проблема цієї орхідеї в тому, що вона згноїла коріння. Ось дивіться, в неї корені внизу гнилі. Ось бачите, всередині в неї майже все коріння гниле. Але не дивлячись на те, що лишилось там буквально кілька корінчиків, вона прекрасно себе почуває. Бачите, гарна крона, жодних проблем. Вона почала активно відрощувати молоде коріння від шиї, яке пішло поза горщиком. Тому я отаку зробила конструкцію, обрізала пляшечку, знизу її наділа на горщик, закріпила внизу скотчем, обклала мохом і ось сюди всередину, в цей мох, вона активно нарощує молоді корінчики. Тому її потрібно пересадити в нормальний горщик, без оцих всіх конструкцій, почистити те гниле коріння, оскільки вона зараз в хорошому активному рості. Бачите, там он корінчики, все. Тобто її потрібно до ладу довести, щоб не було оцих от величезних конструкцій і всього іншого. Ще один аналог попереднього – це ось оця величезна, величезна, дивіться, яка здоровезна слониха. Це у нас орхідея, якщо не помиляюсь, піскара.
Отже, це слоненятко, це в нас орхідея піскара. У неї теж там внизу проблеми з корінням, там його дуже багато, набитий горщик, все не доходили руки її вчасно пересадити. Ну, ось ледь-ледь проглядає. Там частина вже гнилого, частина ще нормального зеленого. Плюс вона також перевалюється частково на одну сторону. Ось бачите, в неї тут вже баласт, вже вона і підв'язана. І вона зараз в активному рості. Ось гляньте, який корінчик хороший, і там інші є такі ж самі. Тобто її потрібно пересадити в більший об'єм, можливо, ось саме в оцей обрізаний стакан, в якому вона знаходиться, і закріпити так, щоб вона була по центру і не валилась на одну сторону якось зараз в неї. Бачите? Ось отак зі сторони. Гляньте, бачите, вона зовсім зміщена і тому перевалюється. Її потрібно вирівняти, їй потрібно почистити коріння. Отже, в неї там є внутрішня робота, з якою ми і будемо працювати. Нагадаю, це орхідея піскара. Жовтенька, красива, крупноквіткова. Вставляю вам фото її цвітіння. І остання орхідейка, з якою потрібно попрацювати, це ось отака от красива воскова міді, яскраво жовтого кольору з легким ароматом. Я не знаю, як вона називається. Фото я вам вставляю. Так от її потрібно пересадити, тому що вона переросла свій горщик. Купувалась вона зовсім маленькою кілька років тому. Пересаджена, ось бачите, в малесенький стаканчик в дев'яточку, який вона вже переросла. Тут купа коріння в усі сторони. Вона чомусь погнала, ось дивіться, вище криші. Гляньте, які довжелезні. Коріння вище за квітконос. І так в усі сторони. Плюс до того вона ще й поза горщиком, ось бачите, кругом погнала корені. Я вже і зробила ось таку от матрьошку, один стакан в інший. Далі там навіть присипала керамзитом, щоб тримала вологу, щоб туди оці корінчики, які пішли поза горщиком, щоб вони в керамзиті були і не пересихали. Ну, це ті, які не пішли вверх, звісно. Отже, коріння в неї велика кількість, і її потрібно пересадити в стандартний 12-й горщик. Ну, або ось отакий лоточок літровий. Це вже будемо бачити, залежно від того, який об'єм коренів буде на момент, коли ми її дістанемо. Потрібно щось з нею зробити, тому що от оце не діло. Оце якось потрібно буде опускати оцю красу. Навіть не знаю, як це зробити, так, щоб не поламати. Ну, будемо бачити. Можливо, і залишу навіть повітряними ці корені, ну, частину з них, яку не зможу в горщик запхати. Там всередині їх теж дуже багато. Отака кракозяброчка. Отже, друзі, ось оце найближча наша з вами робота. Це те, що я планую пересадити у найближчий там місяць-півтора, залежно від того, як будуть обставини. Тому що, самі розумієте, зараз у нас таке життя і Такі обставини, що загадувати на далеко не доводиться. Відео я вам знімаю без світла, як завжди. Хоч я живу і в столичному регіоні, але у нас з електрикою дуже сутужно. У нас подають електрику 2-3 години на добу наразі. Якщо будуть якісь обстріли і прильоти, можливо, і це ще зменшиться. А можливо, якщо наші Збройні сили дадуть гарну відсіч, то, можливо, ми перейдемо до більш якихось стабілізаційних відключень, і тоді я зможу вам більше знімати відео, тому що зараз ви, напевно, помітили всі, хто давно на моєму каналі, що відео виходить дуже нечасто. Перериви між відео досить великі, це тому, що відсутня електрика, а знімати якось в темноті і поночі, ну, чесно кажучи, в мене немає особливого натхнення. Хочеться якось, щоб воно було все до ладу. І щоб відео теж якісь були більш-менш нормальні. Тому сподіваємось на краще, плануємо, не надовго, але все ж таки плануємо пересадити ось оцих красунь. Ну і відповідно, я вже на початку казала, пишіть в коментарях, які б ви хотіли побачити відео. Я свої відео трішечки урізаю, трішечки роблю більш компактними. Можливо, хтось хоче повні версії побачити. Якщо буде чимало бажаючих переглядати повні версії відео, не на 10-15 хвилин, а, скажімо, на хвилин 30-40, тобто абсолютно все до деталей, тоді я відео різати не буду, буду викладати повністю все, що є, до найменших деталей. Знаю, що це не всім подобається, тому пишіть свої думки, свої побажання. Чи вам більше заходять короткі відео, більш компактні, де, як то кажуть, все по суті, чи більш розлогі, де все до деталей показано. Чекаю вас в коментарях. Також не забудьте підписатися на канал, поставити вподобаєчку, за можливості розповсюдити відео, взагалі розповсюджуйте будь-який україномовний контент в своїх соціальних мережах, на своїх сторінках, тому що мова, вона нам допомагає боротися з ворогом. Всім бажаю гарного, мирного дня. Слава нашим захисникам! Ми переможемо!